Саме наша конфесія не отримала бронь через певні політичні події, які зараз відбуваються, ну, церковно-політичні, скажімо так, ми не маємо броні. Зараз. Я україномовний патріотичний священик. Чому я повинен, як громадянин країни своєї, почуватися винним і відчувати іспанський сором за те, що я не робив, тим паче, коли загалом церква на 95 і більше відсотків складається з таких же патріотично налаштованих громадян України, як і я.
Як ставитеся ви до того, що казав митрополит Павло, Паша Мерседес, що Путін – це не зло, це не ворог?
Уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Можливо, це здасться <laughs> нашим глядачам певним таким моїм ухилянням від теми. Я точно знаю, що він служив і не раз на виїздах, і один раз ми з ним навіть пересікалися.
Тут кажуть 3 роки. Та що прокурор мені 3 роки? Да я вже сиджу 39. Спілкую мені 63 роки, я маю діабет, я маю більше 16 операцій.
Друзі, з нами сьогодні отець Олександр Клименко, протоєрей Української православної церкви. Сьогодні поговоримо про мобілізацію священиків, в чому різниця між УПЦ і ПЦУ, також чому одних священиків мобілізовують, інших ні, і також як склалася доля митрополита Павла, більш відомого як Паші Мерседеса.
Звісно, печально, що прокурори так поступили. Я їх віддаю в волю Божу, хай Господь з ними розбереться сам.
По своєму характеру скажу так, я священнослужитель, і лише тому я не в Збройних силах України.
Угу.
Священство і служба в Збройних силах України зі зброєю в руках – речі несумісні. Для мене священство – це вибір всього життя. Війна, будемо надіятись, річ минуща, яка будемо молити Бога, щоб швидше минула. Але навіть якщо я повоюю там короткий період, я не зможу служити біля престолу.
Угу.
Особливо, якщо навіть навіть якщо це від ненароком, але я когось б'ю, так? А це на війні, ну, звичайні речі, так? Я не зможу ніколи звершувати безкровну жертву, це канони церкви. Втім, це мій вибір. Ще раз кажу, якби я не був священнослужителем, то моя позиція дуже чітка. Я вважаю, що захищати свою країну необхідно, і не ми напали, ми маємо повне право захищати їх зі зброєю в руках, ті, кому це дозволяє, ну, не в священному царі, скажімо.
Так, а по законам України священнослужителі мають бронь?
Не всі. Саме наша конфесія не отримала бронь через певні політичні події, які зараз відбуваються, ну, церковно-політичні, скажімо так, ми не маємо броні. Що, звісно, ну, порушує наші права як священнослужителів, ну, але я думаю, що це питання судів і це питання того, як і в міжнародних, в тому числі судах, буде доводитись наше право все ж таки відповідати своєму званню і, значить, мати певні права і обмеження.
Мгм. Мгм. Так, тоді я ще вас зупиню, бо виникне питання в глядачів. Українська православна церква і ПЦУ, так? Православна церква України. Ви не зробили цей перехід, правильно, я так розумію?
Я не робив цей перехід. Більше того скажу, що з перших днів повномасштабного вторгнення я робив дуже багато кроків і публічних заяв, які би свідчили про те, що моя позиція, звісно, вона стосується об'єднавчого процесу, а не, скажімо так, загострення наших протиріч, тому що протягом, тим паче, повномасштабного вторгнення, нормальна родина будь-яка, вона пробує відсторонити якісь такі, знаєте, другорядні питання, зійтись на головному, і ми би дуже допомогли країні, якби призупинилася ця вся публічна, тим паче, історія із речами, які несумісні з християнством.
Мгм.
Все те, що ми бачимо там під час ситуації біля храмів, де храми
Мгм.
зазнають певних утисків, так, і відбуваються певні переведення, їхня юридична доцільність ще буде оцінена пізніше.
Мгм. Мгм.
Зараз дуже складно це все робити публічно, і навіть я зараз, спілкуючись з вами в інтерв'ю, намагаюсь утриматись від зайвих слів, щоб не наговорити чого лишнього в цей досить непростий період. Втім, я, звісно, вважаю, що під час отакого відкритого конфліктного протистояння, яке поєднується з захопленням церков, звинуваченнями і так далі, об'єднання дуже-дуже важке, тим паче переходи. Уже всі, хто хотів перейти, зробили це десь там в 18-19 роках.
Мгм.
Зараз будь-яка конфронтація не призводить до добровільних переходів, вона призводить лише до нагнітання ворожнечі. От, втім, ще раз кажу, я не бачу іншого способу в православної спільноти нашої країни, аніж знайти шляхи до діалогу, принаймні. Поки що немає навіть його, немає навіть розмови.
Так. Мгм.
Саме тому говорити про якесь об'єднання, там, повірте, а про переходи навіть немає сенсу говорити. Всі, хто хотів, давно перейшов. Зараз переходять.
Добре, а чому ви не перейшли? От яка от ваша позиція в цьому питанні? Бо президент України Володимир Зеленський заборонив УПЦ Московського патріархату в Україні.
Ну, дивіться, з дитинства якось так трапилося, що я такий собі дисидент. І всередині своєї церкви також частково це проявляється.
Мгм.
Я активно, до речі, займаюся впровадженням української традиції церковно-слов'янської мови і вже повністю розробив і молитовник, і часослов, там, і літургію, всенічне бдіння і так далі, псалтир київським ізводом церковно-слов'янської мови. Тобто, коли ти молишся древньою мовою, не українською, древньою церковно-слов'янською мовою, але вона звучить як українська майже.
Мгм. Мгм.
Це я всередині нашої церкви пробую це просувати, тобто така моя внутрішня патріотична діяльність. Так?
От. Але я ніколи не любив будь-якого втручання державних органів в духовну спільноту.
Розумію. Угу.
Це було завжди. Мені ще не подобалося, знаєте, коли ти просто співак там в школі там пробуєш вибрати пісню, а тобі завуч говорить, ні, ця пісня не підходить. Ну, то йди де співай. От я не люблю таку муштру, мені не подобається отакі, всі ходимо, знаєте, отак строєм. І що мені ніколи не подобалося в Російській православній церкві, це те, що вона завжди була злита, знаєте, таким монолітом із державним апаратом. Фактично частина Кремля. В Україні, як на мене, попри сподівання, все ж таки виникло щось подібне. Як на мене, Православна церква України не стала отим вільним інструментом духовного виразу сподівань українців. Це ще один злитий, на жаль, такий із державним апаратом системний об'єкт, скажімо так. І в цьому випадку мені би навіть цього вистачило. Я залишаюсь з тими, хто зараз є, як на мене, несправедливо гонимий, тому що після собору Феофанії в травні 22-го року, коли УПЦ заявила повністю про своє відмежування від усіх структур РПЦ, виходу зі священного синоду, про призупинення повне спомену патріарха на літургії і так далі, тому подібне, говорити про те, що ціла церква в чомусь там має нести якісь покарання, було би нерозумно.
Так.
Для мене очевидним є те, що треба притягувати до відповідальності тих представників будь-якої релігійної організації, педагогічної спільноти чи працівників прокуратури чи поліції, якщо вони порушують закон України, і саме з ними конкретно працювати.
Мгм. Мгм.
Якби у нас хоча б це було порушення цих законів, скажімо так, в персоналіях, хоча б на, знаєте, на рівні там 15-20% можна було про щось говорити. А це рідкісні спорадичні випадки, коли десь там знаходять людину в сані, священнослужителя, яка має інші погляди. Так, неправильні, як на мене зараз. Я україномовний патріотичний священник. Чому я повинен, як громадянин країни своєї, почуватися винним і відчувати іспанський сором за те, що я не робив, тим паче, коли загалом церква на 95 і більше відсотків складається з таких же патріотично налаштованих громадян України, як і я, які не вивозять своїх дітей за кордон вчитися або, значить, втікати.
Мгм.
Більшості таких. І от я прямо свого сина виховав так, що принаймні він навіть не говорив у 17-18 років, 16, що хоче тікати. В нього мова була одна: ні, якщо я виросту, я хочу захищати цю країну.
Тобто, якщо йому прийде повістка, він піде на передову.
Ну, може так виховувати. Коли він був моєю дитиною до 18 років. Це те, за що я відповідаю.
Мгм.
18 років йому стукнуло, і я не маю такої влади над ним, щоб продовжувати залазити до нього в голову. Я надіюсь, що він почне формувати своє життя сам, але те, що ми в ньому закладали, я переконаний, залишиться, і ця патріотичність в ньому також буде.
Мгм.
І якихось таких рішень він не прийме.
Мені не до кінця було зрозуміло закон України про заборону УПЦ. Чи є якісь штрафи, чи немає цих штрафів, чи є якась відповідальність зараз за це, чи є якісь перевірки? Можете нам розказати?
Ну, відбувається перевірка щодо афілійованості Київської митрополії нашої церкви із Російською православною церквою. Як не дивно, відбувається все це, і тут, до речі, я чітко відповідаю за свої слова, винятково ґрунтуючись на документах Російської православної церкви.
Мгм.
І це головна конфліктна лінія протиріччя, на яку ми постійно вказуємо ДЕС на чолі з Віктором Єлинським. Що це означає? З точки зору українського законодавства, в наших статутних документах після собору 22-го року, це вже, вибачте, більше 3 років, так?
Мгм.
Саме початок війни. Згідно з українськими документами, а лише за ними живе наша церква, лише за ними, ми ніяким чином не афілійовані з РПЦ. З точки зору Російської православної церкви, ми афілійовані з ними.
Мгм.
Чому нашу позицію ДЕС ігнорує, а бере до відома саме позицію РПЦ? Знаєте, є таке відоме порівняння, воно заїджене, але я скажу для ваших підписників і для глядачів, тому що воно дуже яскраве. Ну, те, що Російська Федерація вважає Херсон і Запоріжжя частиною Російської Федерації, це ж не дозволяє комусь із наших чиновників говорити те саме і опиратись саме на ці документи. От і ми те саме кажемо. Так, ми змінили все, що необхідно було змінити, і викреслили все, що необхідно було викреслити, і поставили чіткі крапки над всіма «і», які треба було поставити згідно з вимогами законодавства.
Так.
Більше ми зробити нічого не можемо, щоби не викинуло нас в площину незрозумілого становища серед сім'ї православних церков.
Мгм.
Далі ми зробити нічого не можемо, далі може зробити лише, не знаю, там якась нарада патріархів світу, голів автокефальних церков.
Мгм. Мгм. Особисто у вас або у ваших колег є якийсь зв'язок з Росією, якісь наради з російськими службовцями чи немає?
Звісно, ні, і бути не може. Мало того, я вам скажу, що розкажу вам, знаєш, теж не пам'ятаю, можливо, комусь уже говорив один раз, а можливо, це буде ексклюзив.
Мгм. Мгм.
Коли пройшло вже десь місяців 3 повномасштабного вторгнення, і я дуже активно, звісно, виступав і проти слів патріарха Кирила, як це робили більшість священнослужителів УПЦ.
Мгм.
От, я не поминаю патріарха Кирила з 14-го року, ще з початку війни.
Мгм.
От, знову ж таки, служимо київським зводом і так далі. І <laughs> один із помічників патріарха Кирила, от, один із його секретарів, то він написав мені в повідомленні таке, говорить: «Отче, вот вы там пишете такое против патриарха, вот знаете, мы знаем, где вы живете, придем, вы первый тут пострадаете». Тобто, насправді, там немає християнської позиції, і в нас немає з ними і не було ніякого такого спілкування. Починаючи, насправді, не лише із 22-го року, а вже починаючи із 14-го року, коли відкрилися для багатьох, знаєте, хто дивився в глибину справжні плани з північного сусіда, так, то ми почали розуміти, що церква йде в тому ж самому фарватері РПЦ. І притомні священники давно відійшли від навіть такого мінімально дружнього спілкування із представниками провладної церкви в Росії. Так що це ну, навіть таке запитання, повірте, ну, я не знаю взагалі навіть близько священнослужителів, які хоч з ким-небудь там переписуються, спілкуються і так далі. Нема про що. Ти пробував навіть їх переконати, вони переконані, що вони несуть якусь місію, що вони від чогось нас звільняють. Як у всіх, розмова не клеїться, ми не знаємо, що їм розповідати. І вони вбачають в тому якийсь хрестовий похід. От ми не розуміємо, в ім'я чого.
Мгм. І про мобілізацію священнослужителів УПЦ в лавах Збройних сил України, так? Якщо це буде, чи це зараз вже застосовують, як реагують отці, як ви будете реагувати?
Насправді це відбувається. По-перше, є дуже багато священнослужителів, які пішли добровільно.
Мгм.
Я причому не буду героїзувати їхні вчинки. Я не знаю їхніх причин. Це насправді, з точки зору державницької, це, як вважаю, завжди добровільно піти захищати свою країну, так, це все рівно геройство, так, тобто покинути родину і так далі. Це стосується не лише священнослужителів, а будь-якого пересічного громадянина, ким би ти не був. Втім, як священнослужитель, мені не завжди легко це зрозуміти, тому що священство для мене це найвища така можливість реалізувати себе перед Богом. Ну, от я так думаю, це моя особиста позиція, просто переживаю, чим вони ризикують.
Мгм.
Так? Але щодо тих, кого бусифікують, назвемо це так, можна говорити так, не можна, але примусово мобілізують. Є такі випадки, вони не поодинокі, їх досить багато. Звісно, є просто помилкові, коли навіть забирають багатодітних священнослужителів, у яких є чітка бронь і так далі. Ну, ці випадки бувають не безвідносно до професії, до обраного способу життя.
Але, звісно, є випадки, коли забирають монахів, до прикладу. Так, монах, у нього взагалі нікого немає. Так, з точки зору державного законодавства, так як у нас немає броні, то він просто незайнята людина, так, яка живе десь там в такому-то приміщенні. Попри те, що ця людина давала обітниці, так, вона служить Богові, вона живе винятково в монастирі і так далі. Ще раз кажу, я переконаний, що світова спільнота свого часу дасть відповідь на всі ці речі. Це незаконно. Права священнослужителів однозначно повинні бути збереженими. Навіть якщо ідуть якісь юридичні процеси проти Української православної церкви, відповідно до тієї політичної лінії, яка зараз обрана, я вважаю, що переважним пріоритетом повинна вважатися міжнародна практика застосування законів таких випадків. А в жодній країні, яка називає себе демократичною, не мобілізують священнослужителів. Розумієте, коли бронь отримують навіть представники тих конфесій, в яких з точки зору їх вчення нема сакрального священства, в тих же самих протестантських деномінаціях, яких дуже багато в Україні, так, у них як такого священства сакрального не існує.
Мгм.
Це, по суті, старший пастор, вчитель, старший такий, знаєте собі, серед спільноти.
Мгм.
Тобто там немає сакралізації священства.
Так.
Так вони отримують бронь.
Мгм.
А священники, які є священниками, з точки зору наших канонів, цієї броні не отримують. Мені тяжко на це дивитися, коли забирають монахів, іноді навіть мобілізують єпископів. Ну, як на мене, це шлях в нікуди, врешті-решт ця практика буде визнана хибною, доведеться вибачатися. Мені здається. Але що до цього періоду буде з парафіями, ми не знаємо. Мені здається, це теж елемент тиску, повірте, я знаю про десятки випадків, коли, тут я заявляю чітко, тому що це я знаю конкретні випадки, коли мобілізують священника, і з ним, і це сотні, сотні випадків, прямо на території ТЦК проводять розмову про перехід в ПЦУ. От, інакше ви йдете воювати як піхота там чи як якісь такі інші якісь такі речі.
Мгм. Мгм.
Да? От, ось переходите в ПЦУ, ми вас спокійно беремо на зарплату капеланом і так далі.
Мгм.
Розумієте, якщо ми, і я переконаний, ми живемо в країні із широкими правами, демократичній країні, такі речі, якщо навіть вони трапляються і мають
Свобода слова, свобода вибору і так далі. Угу.
якщо вони мають системний характер, то ті, хто мали би за цим слідкувати, <laughs> варто би це помітити.
Мгм.
Тому що, розумієте, не лише я повинен любити країну, я повинен відчути, що Україна любить мене. І лише на такій базі формуються такі захисні рефлекси.
Так. Скажіть, будь ласка, коротко, як відбувається, наприклад, перехід з Української православної церкви в Православну церкву України? Це довгий процес, що треба зробити? Ну, от коротко сказати, можете нам?
Я ж то ніколи цього не робив.
Мгм.
<laughs> Але насправді, дивіться, якщо брати законно, якщо брати законним шляхом, то насправді це нормальна була би практика.
Так.
Будь-яка релігійна спільнота України, будь-яка, Вона може, ну, приміром, через віровчальні речі, зрозуміти, от я не хочу бути, до прикладу, я не хочу бути євангелістом, я хочу перейти в адвентисти сьомого дня. Та, приміром. Тоді спільнота збирається і голосуванням там є фіксоване членство. От у мене на парафії є заяви на вступ в парафію. Не кожен з тих, хто заходить у храм раз на півроку, є парафіянином церкви. Те, що він поруч живе, не означає, що він живе життям церкви. Навколо нього може бути 15 різних церков. Він же ж не є автоматичним членом кожної з них. Правильно? Той, хто живе в містах, йому простіше це зрозуміти, бо в нього тут молитовний дом, молитовний будинок п'ятидесятників, тут у нього там представники свідків Єгови, тут ще хтось, ще хтось. Ну він же ж те, що тут живе на цій території, не означає, що він абсолютно в цю ж мить стає членом всіх цих організацій. Ні. Організація – це юридична форма, вона об'єднує там від 10 і більше людей. От у нас десь порядка там 25 чи скільки людей, які є постійними парафіянами. Їхнє членство зафіксоване через заяви, підписані мною і завізовані єпархіальним архієреєм. На голосуванні, яке може бути зініційоване на парафії, і на так званих парафіяльних зборах можна проголосувати лише тим, хто має право цього голосу. Ну не може голосувати будь-який житель міста за те, кому достанеться там завод, ну, до прикладу. Є акціонери заводу.
Мгм.
Юридична громада існує по тим же принципам. Є тільки 25 чи 10 чи 30 чоловік, вони голосують. Якщо більшість проголосує за перехід до якоїсь іншої конфесії, це буде засвідчено комісією, от, рахунковою, так, лічильною комісією. І врешті-решт парафія тоді може змінити свої, вона подає тоді нові документи на перереєстрацію статуту і так далі, і тому подібне. В даний момент таких голосувань, я взагалі не знаю, чи хоч, ну, можливо, було до 10, до 15 на всю країну, але сотні всіх інших голосувань відбувалися так. З'їжджаються люди, Бог вість звідки.
Мгм.
Хто, не зрозуміло. Яким чином вони стосуються парафії, абсолютно зрозуміло, що ніяким чином. І вони на вулиці, без ніяких імен, от таким візуальним голосуванням. Стоїть там приблизно 400 людей. Хто за перехід? Ми за перехід. Розумієте, от біля клубу революція йде, як на мене.
Мгм.
Розумієте? І цей спосіб переходу також нівелює всю юридичну складову існування всіх релігійних громад в країні. Розумієте, і таким чином, ну добре, зараз об'єкт таких маніпуляцій ми, але ж завтра це може бути інша якась релігійна спільнота. І в цьому плані я переконаний, що, ще раз кажу, це тимчасові речі.
Мгм.
Тобто, до прикладу, багато хто це і так розуміє. І от священнослужитель Православної церкви України нашого міста, отець Роман Усмединський, який служить у нас в місті, ПЦУ, коли його запитали на його TikTok-каналі, як він ставиться, там, чи, можливо, будуть там ініціювати захоплення в Березані храмів, він сказав ні.
Я, як справжній українець, буду будувати, а не захоплювати. Мені сподобалась його позиція.
Мгм.
Чому? Тому що вона, знаєте, він правильно зробив, що нікого не критикував, знаєте, але в цьому також було щось.
Мгм.
Але він сказав, якщо ти справжній українець, ти будуєш. Це сусідні північні сусіди прийшли тут і загарбують, розумієте, ми не повинні їм уподібнюватись. І я прихиляюсь перед такими словами. Молода людина, він молодший священник на багато років, але при цьому всьому заявляє тверезі думки. Я побудую, я не буду захоплювати.
Мгм.
Це чудово.
Так, дякую, що пояснили. Ще хотів вас запитати про митрополита Павла. Чи знаєте щось про нього, про його справу, чи він в Україні, як завершилася справа? Я нагадаю глядачам, він більш відомий в народі став під псевдонімом Паша Мерседес. Ми бачили також багато скандалів з приводу цього. Чи щось знаєте ви про нього?
Десь я вже не Паша Мерседес, я вже Тесла. Бо я вже все вже. Ні, бачите, да? Подивіться це.
В даний момент скажу лише одне. Я точно знаю, що він продовжує жити, ну, звісно, не в Лаврі, от, а у Воронькові, там, де він і прописаний, я так розумію, там, де є його будинок приватний.
Невеличка хата, і там, я ще раз кажу, я її продавав, ніхто не купив, тому я звідти все роздав. Все роздав, що в мене були. Були ліжка, я роздав, стиральні машинки роздав, холодильник роздав. Мене там викрали, 4 ікони забрали.
Ось це і є невелика, на думку митрополіта, хатинка.
Для церковника невеличкою хатою є двоповерховий будинок площею 580 квадратних метрів, побудований на ділянці площею у 40 соток. На ній
І продовжує, в нього є домовий храм, наскільки я знаю. Тобто така кімнатка, в якій він може звершувати служіння. Принаймні, з точки зору священнослужителя, мені приємно дивитися, що адміністративна діяльність в його житті, мабуть, точно була не найголовнішою. І попри всі скандали, які там були, які з них правдиві, які ні, які були викликані його характером, які перекручуванням журналістів, мені навіть це не цікаво. Мені важливо, що він зараз, як єпископ, продовжує служити, і це як мені, як рядовому священнослужителю, приємно дивитися. Що він служить, він молить.
Тобто до нього приходять парафіяни зараз?
Ні, по-моєму, ні, це відбувається в домашньому форматі, у нього ж є якісь там, не знаю, там друзі, можливо, так, якісь приїжджають до нього, там, можливо, родичі і так далі. Я просто знаю, що він служить точно.
Ага.
От. А для мене, для священника, який любить літургію більше всього, це важливо. Значить, людина любить службу. Значить, людина не може жити без служби. Раз навіть в таких умовах, коли йому...
Мгм.
Ну, я не знаю, до речі, як чи продовжуються в нього запобіжні заходи якісь, я знаю. Я декілька разів навіть бачив, що він уже служив на виїздах.
А, так.
Так, по-моєму, я бачив таке. Мені здається, що є певні умови, які полегшені вже, от, які вже не передбачають там носіння браслету там, чи чогось іншого.
А, тобто він же не носить електронний браслет.
Я не слідкую за цим, але я точно знаю, що він служив і не раз на виїздах, і один раз ми з ним навіть пересікалися.
Мгм.
Так що,
Добре, а як ставитеся ви до того, що казав митрополит Павло, Паша Мерседес, що Путін – це не зло, це не ворог? Ми бачили також ці заяви були, чи вони були висмикнуті, чи просто журналісти атакували про зв'язок з російською церквою?
знаєте, я навіть, можливо, це здасться <laughs> нашим глядачам певним таким моїм ухилянням від теми, але це було так давно, справді, тому що тема Владики Павла, вона ж достатньо така вже із бородою, так?
Мгм. Так, так.
Ми достатньо давно вже не чули нічого в цьому полі. От, і я ще тоді говорив, так, я можу не погоджуватись. Я справді, якщо він таке говорив, і він не лише такі речі говорив, він такий у нас, от, любив сказати слівце іноді таке, от, яке не всім священникам підходили.
Мгм.
Людина завжди обирає, я ж не представник правоохоронних органів, я завжди обираю, за що любити людину, да, на що звертати увагу. От ці речі мені не подобались. Те, як він господарював лаврою, мені подобалось. При ньому лавра росла, розвивалася, при ньому лавра була перлиною Києва. Зараз, коли немає його в лаврі і коли немає нашої церкви в лаврі, лавра стала пусткою, з якої не знають, що робити навіть комунальні служби. Не те, що зробити з неї перлину, вона стала пусткою запустіння, вона стала місцем певної такої ганьби цих процесів, які відбуваються в країні. Я не буду виступати апологетом владики Павла, і він мене на таке не вповноважував. Втім, ще раз кажу, те, що стосується певних його висловів, в тому числі, звісно, цього вислову, от, без деяких інших, коли він не завжди там слідкував за своїми словами, мені вони не подобались тоді, і я їх не буду <laughs> виправдовувати зараз. Але ще раз кажу, для мене владика Павло – це багатогранна особистість.
Мгм.
Те, що він підняв лавру з таких руїн, яка дісталася йому, ця руїна, значить, після радянського періоду, так, там перед ним був ще намісник, але більшості роботи проводив він, це достойно пам'яті глибокої і вдячності нащадків. А інші речі,
Ну, тут може бути так, але тут може бути багато критиків, тому що бачили, на яких автівках, власне, він приїжджав, так, як себе поводив, який заможний став владика, так, і будинки його, це все показували журналісти.
Ще один двоповерховий гостьовий будинок площею 170 квадратних метрів. У 2016 році цей маєток виставляли на продаж за 1 мільйон 300 тисяч доларів. Будинок повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів.
Тобто воно нам йде в розріз, так, отець, його життя, його заяви і як він це поводив. Але кожен залишиться при своїй думці, я думаю.
Мабуть. Ну, знову ж таки, я ж священнослужитель, я сповідаю людей. І у мене немає такої практики.
Угу.
Якщо я зациклюсь на пам'яті про негатив, я себе з'їм як священник. Це, можливо, така профдеформація. Непогана профдеформація. Тобто, сповідаючи людей, працюючи з людьми, я пробую зробити їхнє життя легшим, щасливішим у храмі, так, коли вони приходять.
Так.
Не моє завдання їм зробити життя тяжчим, їм світ робить життя тяжчим. В храмі має стати легше.
Угу.
І саме тому в мене є частина такої, ну, здатності, я реально важко запам'ятовую погане.
Так.
Це стосується всіх. Дивіться, я ж міг щойно, говорячи про священника, я ж міг щойно про священника ПЦУ розповісти якийсь негатив, так?
Це ж добре. Угу.
А я вам сказав позитивну річ. У мене є, мабуть, десь там в глибинах пам'яті якісь негативні речі. Я не хочу з тим жити, бо це мій багаж, я не хочу з ним носитися.
Угу. Зрозумів. І ви казали ще таку фразу: головна задача церкви – зробити людей щасливими, не залякати, не обставити їх тисячу правилами, а зробити їх щасливими.
Так. Я продовжую думати так само, тому що в храм приходить розгублена, втомлена людина, яка приходить, тому що їй, як і всім, важко в цьому світі жити. От, щоденно на неї, тим паче зараз вона ж нікуди не сховається від інформаційних хвиль, навіть якщо в неї вдома все добре, вона буде затиснена в лещата інформаційних проблем.
Мгм.
І коли вона приходить в храм, ще тут додавати їй важкості – це не вихід.
Мгм.
Моя задача зробити так, щоб в людини з'явились роздуми, звісно, щоб вона заглянула всередину, але в першу чергу, щоб вона зітхнула з полегшенням. Оце найважливіше.